Ракета пролетіла якраз над нашим селом. І через 2 чи 3 хвилини ця ракета впала у Дніпрі. І через півтора часа нам позвонили, сказали, що попала ракета прямо у дочкину квартиру. Брат позвонив до неї, а вона сказала тільки: "Поможи". Вона мамі зателефонувала і сказала: "Мама, я люблю тебе, я люблю тебе", і все закончилося. Ми вже собирались їхати сюди в Дніпро з села. І якраз тільки в машину сіли, позвонили нам, що знайшли в тому відео десь те саме, що виносять Катю з розвалин. Коротше, дитина пролежала 20 часів, 20 годин під розвалами. Оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі, якого завалило під плитами і до сих пор не знайдуть. До цього не одривають. Будьте ви прокляті, росіяни, кацапи ви хренові, блін. Щоб ви всі виздихали, черті. Оця дитина лежить до сих пор під завалами. Нема їм, блядь, прощення, блядь, я буду клясти їх до останніх днів свого життя. Хай вони виздихають, ці кацапи, черті хренові.
З четвертого поверху зруйнованого будинку у Дніпрі рятувальники дістали тіла однорічного хлопчика та його 28-річного батька. Це родина саме тієї дівчини, яку через 20 годин вдалося знайти живою під завалами зруйнованого будинку. Також вдалося поспілкуватися з рятувальниками. За їх словами, майже всі приміщення вже перевірені, а основна маса завалів розібрана до рівня підвала. Але операція по розбору ще триває і досі.
Що наробили ті прихлібателі російські, блядь, що наробили, тварі? Хотіли руського міра, блядь, усього вам руський мір зробили, блядь. Тварі, блядь.
Если можно, сейчас уже эксперты приехали, я думаю.